Миротворці – це будівничі мостів у світі, де всі звикли до стін. Сьогодні у програмі «п'ять хвилин для змін» ми поговоримо про миротворців. Одним із найшанованіших святих Римо-католицької церкви є Франциск Ассізький, який народився в заможній італійській купецькій родині. двадцять четвертого лютого тисяча двісті восьмого року Франциск був на месі, де священник читав Ісусові настанови для дванадцятьох з Євангелія від Матфія десятого розділу. Цих дванадцятьох послав Ісус і заповів їм, кажучи: «На дорогу язичників не йдіть і до міста Самарійського не входьте, а йдіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наближилось Царство Небесне. Хворих оздоровлюйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, даром отримали, даром давайте. Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торб у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, бо робітник вартий свого утримання». З того дня Франциск присвятив себе життю в бідності. Він став мандрівним євангелістом, а згодом заснував монаший орден менших братів. Відома молитва про мир святого Франциска Ассізького змушує задуматися кожного віруючого. Ось ця молитва. Господи, зроби мене знаряддям Твого миру, де ненависть, дай сіяти любов, де образа – прощення, де розбрат – гармонію, де сумнів – віру, де відчай – надію, де темрява – світло, де смуток – радість. О, Божественний Вчителю, дай, щоб я більше прагнув утішати, ніж бути утішеним, розуміти, ніж бути зрозумілим, любити, ніж бути коханим, бо в тому, щоб давати, ми отримуємо, у прощенні нас прощають, і в смерті ми народжуємося до вічного життя. У своїй нагірній проповіді Ісус сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими названі будуть». У той час, коли багато хто чекав на політичного месію, що встановить мир силою, Христос навчав про мир, який походить із серця зміненого Богом. Грецьке слово «ейренопойой» означає не просто тих, хто любить мир, а тих, хто активно сприяє примиренню, будуючи гармонійні стосунки між людьми та Богом. Хто такі миротворці у біблійному розумінні? Це ті, хто працює над примиренням грішників із Богом. Це ті, хто будує мир у стосунках із ближніми. Це ті, хто відображає Божий характер, адже Бог сам є творцем миру.
У біблійній традиції називатися сином означає бути подібним до Отця. Якщо Бог є джерелом миру, то ті, хто активно сприяє миру, відображають його природу та можуть бути названі його дітьми. Синівство в біблійному сенсі – це відображення Божого характеру, життя у відповідності з волею Отця, участь у Божій місії примирення. Ісус приніс нам мир із Богом через жертву на хресті. Він закликав до прощення і любові навіть ворогів. Ми, як Його учні, маємо наслідувати Його, несучи примирення у світ. Нам необхідно шукати миру з Богом через Христа, примирити людей з Богом, допомагаючи їм знайти шлях до спасіння, будувати мир у стосунках, уникати конфліктів, прощати і жити в гармонії. Справжні сини Божі не просто уникають конфліктів, а активно працюють над примиренням людей між собою і з Богом. Сьогодні Бог дає нам чергову можливість бути сіллю землі та світлом для світу. І ви можете вплинути на життя людей навколо вас. Нехай любов Божа сяє через вас сьогодні і кожного дня. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти приніс на нашу планету Земля мир. Ти примирив людину з Богом. Ти простив, Господи, кожного, хто бажав бути прощеним. Допоможи, Господи, нам також нести мир. Допоможи, Господи, нам вказати людям, яким чином вони можуть примиритися з вічним Богом і отримати прощення. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ви можете бути миротворцем і прямо сьогодні.